Гавареччина – це такий край, де з давніх давен вже тисячоліттями роблять гаварецьку кераміку, славнозвісну на цілий світ. Ми хочемо їх познайомити з цим, ми хочемо їм розказати про УПА. Тут збереглися криївки упівські, ми хочемо познайомити з нашою місцевістю.
Двома пальчика обнімаємо, акуратно догори. Помалесенько вгорі попускаємо. Не спіши. Що ми маємо робити?
Чашку.
Чашку. Робимо чашку. Отак народжується гаварецька кераміка на цьому гончарному крузі.
Я перший раз таке роблю, і це дуже класно, що нас запросили на такий майстер-клас. Це для мене як буде як сувенір від Золочева.
Ми, як орган місцевого самоврядування і інші представники громадського суспільства, докладаємо багато зусиль для того, щоб ці люди відчули себе як вдома, щоб вони змогли легко та швидко адаптуватися та інтегруватися в нашу громаду.
Мені дуже сподобався цей екстрім. По лісу кататися і з горки швидко їхати. Перший раз так їздив.
Круто, катались на машині там по лісу, от, на мотоциклі, все сподобається.
Країна є і західна, і східна, і центральна, а загалом вона вся має бути єдина, щоб ми один одного добре розуміли. І ми стараємося, як кажуть, душу в то вкладати, щоб діточкам було приємно.
Сьогодні в нас відбувається один з наших інтеграційних заходів для внутрішньопереміщених осіб, які проживають у нашій Городоцькій громаді в рамках проекту USAID «ГОВЕРЛА», який ми проводимо спільно з громадською організацією «Європейський діалог». І сьогодні ми вирішили зробити для діток і дорослих такий захід, щоб вони розмальовували патріотичні пряники, пекли ті патріотичні пряники по рецепту старовинному.
Я зараз розмальовую як пряники для ЗСУ, для хлопців, які захищають нас.
Станом на сьогодні маємо орієнтовно 1500 внутрішньопереміщених осіб. Це, зокрема, переселенці з Харкова, Дніпра.
Ну, в школі теж було страшно, як приймуть, бо я не звідси, а люди навпаки мені допомогли якось в колектив попасти. І всі дуже до мене щиро так відносяться.
В нашій Добротвірській громаді відбувався такий об'єднуючий захід, де приймали участь і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи.
Квест полягав в тому, щоб потрібно було відгадувати загадки, які були пов'язані з місцевістю.
Сьогоднішній квест мені сподобався. Ми розгадували загадки, деякі були складні, навіть дуже складні.
Ми обходили весь Добротвір з друзями, поділились на команди, кожному дістались призи, і якби ну, мені тут все сподобалось.
Сталася велика біда, і всі ми солідарні українці, які повинні приходити одне одному на допомогу.
Сьогодні в нас відбувається захід, який спланований для того, щоб навчити дітей правилам дорожнього руху, першої медичної допомоги і поведінки при пожежній небезпеці.
Там була пожежна машина. Я брала шлангу і текла дуже швидко вода і далеко. Було дуже цікаво. Там ще були такі окуляри великі. Коли я їх оділа, дуже все було розмите і кольорове. Потрібно перше подбати про свою безпеку, потрібно надіти спеціальні рукавиці. Потім перевірити, чи вона дихає, викликати швидку і надати саму медичну допомогу.
Ми справді можемо дітям дати ті навички, які їм пригодяться в реальному житті, особливо в воєнний час.
Проект у нас для внутрішньопереміщених, але ми запрошували всіх без винятку, тому що всі потребують безпеки, всім потрібно убезпечувати себе.